Всім привіт! Просили мене показати більш детальніше трактор. Хочу показати, менше більше розказати трохи. Так, міст ГАЗ п'ятдесят один. Колія по центру метр двадцять. <clears throat> Е, навіска. Е, вісімдесятки, по-моєму, стоїть. Колеса від трактора передні, від вісімдесятки так само. Передній міст УАЗ. УАЗ, УАЗ по центрам нема метр двадцять, метр п'ятнадцять. Трошки не супадається там колеса. Та як на оранку підгортати картоплю, то треба би були чуть ширші. Буде виїздити заднє колесо або переднє там якось. Але це не проблема, це можна чи проставки поставити, чи просто другі колеса придбати. І на оранку це для підгортання, то це лише поміняти та й все. Не хочу переробляти нічого, навіть собі так буде. <clears throat> Далі, коробка. Коробка ГАЗ п'ятдесят три. На ременях іде. З тої сторони краще покажу. Тут не вийшло зробити, треба переробляти все. От ремні треба переробляти було. Коротше, переварювати коробку, роздатку, тут вже за кардан. По-перше, трактор треба було би, ну, раму давати вперед. Це, коротше, буде дуже довгий трактор вийде. Коротше, ліпший трактор у роботі. Хоч він така от грузиться на нього багато, все одно передок не підіймає, нормально прицеп. Виставлені колеса, то все, що то нічого, що короткий. <clears throat> Ну так, роздатка ГАЗ шістдесят дев'ять. ГАЗ шістдесят дев'ять, понижена, повишена. Е, так, що ще? ен ша тридцять два стоїть зразу від коробки газоновської. Міст передній йде через ланц. Через зв'язочки. От там о. Був трошки проблеми. При нагрузці ланц скакав по зв'язочці, так, ну, зуби між зуби попадав. При нагрузці на подушках йшла роздатка така тут вниз.
І поки не поставив натяжний ролик, такий на скору руку треба переробити, бо він в долину стерчить, треба зробити так, бо він трохи вищий був. В принципі, не чіпай ніде, але як десь великі такі от колії, то могло б і зачепити. І я від того, де маю такий от спокій, зробив натяжний ролик і забув. Ну і але з другої сторони теж треба натяжний ролик робити, бо е, вперед то добре, як взад їде, то другий бік ланц натягається і там звільняється. І теж така сама проблема. Але зроблю з другої сторони, це не проблема. <clears throat> Що ще? Роздільні тормоза, то що одні я, коротше, газоновські е, ці ось стоять. Тормозні циліндри головні. І вони такі тугі, що я так потиснув, <laughs> що шток загнув. І не, не роблю нічого, бо хочу переробити на механічні. По типу, так як то в мотоциклі на рычажку тому, на барабані така от. Зроблю механічний, буде легко нажиматися, бо там можна зробити ребро, ну, коліно, чи як можна сказати. Довжина люба, там може, чим більше, тим легше буде нажиматися. Так що можна буде і одну руку нажимати. Так можна зробити. Перероблю, циліндрики повикидаю геть, поставлю, ну таке, так як вам сказати, яблучко би, би ексцентрик такий, щоб колодки роз, розжимало. Перехідник там все зроблю, пластину. <coughs> Та й буде добре. Що, е, на солярку бачок. Ну, бачок, каністра. двадцятилітрова, десятилітрова на, на масло, на гідравліку. Але буду тут теж переробляти. Горловину буду вище давати, бо при наклоні в цей бік, так от наліво, масло відтікає, замало залю масло не стає. І все десь виливається на сцепління, все десь капає, і це мені сцепління буксує. Коротше, недобре. Хочу доварити з долини до, до цього, до бака е, кусок якоїсь труби там. Я маю, коротше, кусок ресівера. Е, та й доварю, зроблю там вихід і буде багато більше масла. Тут, тут можна залити менше, горловина буде вище, вже не буде відтікати і буде все нормально. Фільтр. Не знаю від чого, від якої це машини.
<clears throat> Мотор один і дев'ять, один Y, простий дізель, добрий моторець, нічого більше не треба, можна навіть один і шість. То, що там кладуть два з половиною куба, я не знаю, це не потрібно кілько. Стає вище голови цього мотора. Радіатор УАЗ. <clears throat> УАЗ радіатор, е, вентилятор сімерочний. Що ще таке вам сказати? Ага. Е, гідравлічний, гідравлічний руль, циліндр, дозатор сотка стоїть. Ось тако, так я зробив. Відрізав. Це ГАЗ п'ятдесят три була рульова колонка, тут редуктор був ГАЗ п'ятдесят три. Тут як я, бо тут був мотор японський і він був менший трошки, і тут генератора не було. Генератор був тут москвичовський. Е, і редуктор тут вміщувався газоновський рульового. Поставив я цей мотор, генератор, і я щось тут робив, він мені тут мішав. Я таке от прийняв рішення класти гідравліку. Купив дозатор, циліндр, прирізав руль, рульову колонку. Тут е, заклав від е, цього воротка, ну, той квадрат прирізав і головку. Коротше, під, підійшло сюди під цей перехідник на дозатор. Так що тут все нормально супалось. Подушки моторні волговські. Три штуки. Що такого ще вам сказати? <clears throat> Фільтр воздушний. Е, зробив, прирізав ресівер, переварив з долини. Е, теж кришку цю. Ну так, може, не, не дуже виглядає, але так на скору руку робив, бо треба бігом було. Хотів стандартний купити від якоїсь машини. Ну, але би то таке от було передо мною пару штук, я б собі вибрав. Отак я купив від е, цього Volkswagen Т чотири. Хотів спочатку сюди класти, сюди не влазалося, тут я його не хотів зверху. Ну, не, не люблю то я таке. Люблю, то було все десь сховано. <clears throat> Та добре, сюди і не влізло, бо тут треба буде той бачок до масла ще доварювати. Е, так що зробив такий, такий фільтр. Фільтр від якоїсь, від таких грузових машинів, там різні моделі є, там пише на, на коробці. Не знаю, не можу сказати який. Та й гофру таку <coughs> купив.
Так що з цим так, дві подушки, кріплення е, цього мотора на подушки саморобні. З тої сторони стандартна, це тут швеллера вісімки, по-моєму. Вісімка. Так що тут щось на хімічу зварив і так вийшло. Вихлопна. Кусок труби з колінами. Е, глушак цей його. Е, москвичі, москвич такий був. Я це такий взяв. Е, нічого, так і, так і нормально. <clears throat> Це вже який другий рік. Поки що не прогорів, може бути. Що ще, що ще? Тут що? Приборку таку я зробив. Це повністю не доробив. Мотогодинник поставив. Температура. Стрілочна така цифрова температура. Зараз включу. Цифрова температура. Е, <clears throat> тиск масла. Тут буде показувати уровень солярки, але ще не придбав. Треба було швидше придбати, коли були ціни менші, тепер космічні ціни. Ті не дуже є в інтернеті. Зарядка акумулятора. Ну, типу, показує, яку зарядка, ти акумулятор. Тут буде, тут просто лише поставив, би, би не було порожньо, так кажуть. Тут буде температура масла гідравліки, бо хочу зробити на гідравліці і хочу контролювати температуру. Так, решта фара ззаді, тумблер, дальнє світло, включається. Е, контрольна лампа зарядки, можна і така було її не класти, але треба газнути, щоб зарядка появилась. А тепер таке нагрузка є і зразу зарядка появляється, як заводиться. А то лише треба було завів, газнути, завів, газнути. Тут буде або ручник світитися, або тосол. Просто щось мені не виходить зробити, або датчик поганий, або що. Не годен що я знати. Е, вентилятор включається. Контролька. Повороти. Е, свіча накала. Засвічується. Аварійка. То, що вже нова кнопка, але вже лампочка здохла. І ще й не контачить, щоб ці світила. Блимали раніше. Е, так, це показав, це показав. Ось таке замок зажигання від китайського трактора. Е, є положення там, що на магнітофон окремо включити. Ну, зараз я прийду до того. Тут тумблер е, має бути На, на насос на воду, щоб бризкати на лобове. Як колись я буду робити. Я думаю, що буду робити. Ну, зразу просверлив, у мене він є, десь треба прикрутити. Так, щоб потім не мордуватися. Е, Далі. Цей тумблер ще не задіяний. Тут сигнал воздушний. Дальне підфарники, ближнє світло. Витягається така от. Ну, так як газоновський. І блок предохранителів. <clears throat> Не все підключив через предохранителі. Більшість хотів зробити так, як то заводське. Ну, не, не буду брехати, не посилив. То, що як умів, так зробив. Робить ніби щось і по заводському, але не все. Не зумів що зробити. Руль УАЗовський. Був сімерки, мені не подобався, бо тут постійно міняється е, вугол. Е, ну, руль можна їхати прямо, то не так, як в машині, що може руль стояти тако. Постійно він шукає інше місце. Може бути тако, може до гори ногами стояти. <clears throat> Так що. Так, з приборку вроді все. Це вже хто бачив поличку таку з магнітофоном. Далі. Е, ну тут такий, так кажуть, бардачок, тут скинув всякі. Взяв предохранитель, якусь релюшку на всякий пожарний, така от. Би то в дорозі не прогажалося. Але. Так, е- розподільник. Рычаг навіски піднімає, опускає. Це постійно включене берульку, така гідравліка була на руль. Це йде на е, тормоза на прицеп, цей рычаг. Так що R вісімдесят розподільник. <clears throat> Так що, що вже маю сказати? Ну, цю приблуду, щоб не вибивала роздатка, справляється на ура. Довольний, що зробив, бо то постійно треба десь було притримувати рукав, бо то не вибивало. А так нормально. Що ще? <clears throat> Сигнал зробив так і на, на, цього, на ногу. Би сигналило. Вони раз, як то кажуть, ну, практичніше ногою. Але думаю, зроблю ще й на руку, якби така нога там зайнята, боже борони, щось якась ситуація, не буде ще й на приборці. Так, що ще таке? Ага. Карда... Карданчик. Чи буде видно, чи не буде? Карданчик не на шліцах, просто на цих вилках, чи як вони правильно називаються.
Ззаді що. <clears throat> Коротше, не подається така. Ну, не, не ходить на шліцах. Що ще, що ще? Бачок розширительний е, гольфа стоїть. Та не лише гольфа, то і в Т чотири там є різні. І тут датчик такий, що не міняється. Він, напевне, поганий, я мені не, не виходить зробити. Ну і не знаю, що вам ще показати. Що ще показати? Та вроді би, вроді би все розказав. Вроді би все. Навіска моцна, така це йде на, на тормоза. Випала кришка. А тут розетку на прицеп прикрутив, ще не підключив, бо ще на прицепі нема, але буду підключати обов'язково, бо хочу зареєструвати його, не буде зареєстрований. Бо то було так, як має бути. Фара, то, та, що казав я вам. Засвічує трохи. Ну, ті вазовські стопи стоять з поворотами. Болотники доварив, бо були спочатку тако. Ну, рахуйте, де колесо. Потім ж, в доварив цей кусок, що накидало, я ще поставив е, з бляхи бризовики, бо купив білорусовські, але вони нагрілись на, на сонце, і як я їхав, вони коротше вхопили і обірвав їх. Тако на холоді, та й вони не були тверді нормально, на сонце вони пішли в долину і побривалися. І так я повикидав їх, зробив з бляхи, та й все. Така чистий спокій. Так що такі то справи. За тормоза я вам казав, що буду переробляти. То, а, вал відбору. Вал відбору він є. Є, але він не підключений. Він підключався до, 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 до. Коротше, тут був такий підшипник, я його вже вір... Не, бреш, не, тут кого? Тут. Я його вирізав, бо то. А от вал від це зв'язочка є. Тут підключалося. Здіймалася е, гідравліка, щоб не качало. Коротше, треба кришку здіймати, там закладати зв'язочку. Я того не хочу. Я то буду переробляти, щоб був гідромотор на гідромоторі. Від мотора не хочу, бо нагрузка буде йти. Хочу зробити під гідромотор. Не знаю, роблять люди, та й все нормально, та й так як мені забагато треба, я думаю, що мені стане. Так само лебедку хотів би зробити <clears throat> на гідромоторі. Ну, ще не рішив, хотів би якусь таку делікатну, невелику, щоб багато місця не займало і щоб роботу робили. Так що ще, ще не, не дуже придумав, що там якісь є в мене така от задумки, але ще не до кінця. І так що за циліндр гідравліки не сказав.
Циліндр сотка стоїть, стає вище голови. Ну та ніби це все разом. А, і ще цей краб, він перевернений така вверх ногами. І коли навісне купуєш, то треба доварювати догори, бо оці штукенці кріплення, воно мало би тут з долини бути. І коли я стандартну навіску піднімаю, то не б вона піднімалася така догори тако зад, воно наоборот пускається, бо це натисне назад. І так все мушу я переробляти. Але то нічого. Дві пластини доварив, ти просверлив дві дірки і палець, і вже я готовий. Нема нічого страшного. Так що сідушки. А, доварив, що такий зробив бардачок великий, так би скидати тут все. Сюди замало мені, <laughs> бо я люблю все мати. От є. <clears throat> І там цей тріщотка цей ремінь стягати, і насос є, і троси, і буксирочний трос, і, і що не хоче. Сідушки, по-моєму, від когось буса стоять. Так що отако. Опа, чекай, чекай. Ну. Отако складаються. І ще цілком від, від, відкидається там. Кріплення є. Отако. По-моєму, я ж тепер все сказав. Так що, кому сподобалось відео, кладіть лайки, дізлайки. Дякую всім, хто дивиться мій канал. Всім добра.